Всім доброго дня, Е, шановні українці, я би хотів е, сказати вам декілька слів. По-перше, е, з приводу ефірів в Ютубі і всього іншого. Чисто фізично, в зв'язку з останніми, я вважаю, антинародними вчинками нашої влади, це стосовно відключення світла, такими геноцидними новшествами, я не можу собі дозволити так, такого задоволення, як проводити ефіри. Да, я думаю, вам зараз не до ефірів теж. Е, тому що коли шість-сім годин немає світла, а дають на дві-три години, і ти бігаєш з язиком в жопі, вибачте мене, е, <laughs> з язиком на плечах, з милом в жопі, вибачте,
Якщо чесно, у нас уже на ось на шостому етажі, у нас уже таке пече, уже така жара. Ні вентилятора включить, нас по вісім, по дев'ять часов відключають світ. На роботу не підеш, а нема світу. Там не підеш, нема світу. Пішла, купила кусок м'яса, положила на ніч, він пропав. За який хер нам жить?
за каламбур, е, і не знаєш, за що перше хватиться, чи зарядить е, акумулятори, е, чи позаряджати телефони, чи е, помить посуду, е, чи спасати продукти, точніше їх просто викидати треба, тому що воно все скисає, чи покупатися, чи охладити хоч трохи комнату кондиціонером, тому що, е, ну, я, наприклад, е, ну, сказати, що я не приношу жару, це нічого не сказати. Ну, така у мене хвороба, що вона і без того тиск у мене високий, і плюс жара, і температура висока ця, вона мені дає дуже великі складнощі по здоров'ю. І коли там розказують, що будуть там чи штрафи накладувати на кондьори, чи що інше, хай собі е, от, ету, наклейку на їбало накладуть один раз і е, менше гавкають. Бо догавкаються, блядь, що будуть висіти по деревам точно, вместе з москалями через одного. Е, наступне. Е, я би хотів е, звернутися до вас ще з таким проханням. Я розумію, що ви е, здатні за, там, як там казала журнашлюха одна, е, це було геніально за годину зібрати майже триста мільйонів гривень на Охматдит. Я розумію, що це було геніально, вас нічого не смущає, я так розумію, да? Тобто, ну, вас наскільки не нагріває, ви все одно будете далі давати хай там гроші. Ви в курсі, що прем'єр-міністр Шмигаль е, заявив про те, що вони виділять з резервного фонду державного бюджету України сто мільйонів гривень на відновлення корпусу в Охматдиті.
Охматдит. Починаємо роботи вже зараз. Міністерство охорони здоров'я, Міністерство економіки та Міністерство фінансів відразу після трагедії отримали вказівку опрацювати питання щодо виділення коштів для відновлення і допомоги постраждалим. Сьогодні ми спрямовуємо з резервного фонду державного бюджету сто мільйонів гривень на першочергові відновлювальні роботи в Охматдиті. Далі будемо збільшувати фінансування в міру того, як буде підготовлено проект відбудови.
Кожній родині з дітьми, яка постраждала від вчорашньої атаки, разом з ЮНІСЕФ буде виділена допомога в розмірі десять тисяч вісімсот гривень на кожного члена родини. Президент Володимир Зеленський поставив завдання в найкоротші терміни знайти від
Я задаю питання, а де ж бабки? А де бабки? Де ваші бабки? Почему ви ніхто, коли ви навчитесь спрашивати за свої гроші? Тут нема нічого постидного. Не маленьких волонтерів гнобить у коментах і обсирать, і е, спрашивать за кожну копійку. Ми, повірте, отчитаємося, в отличие від цих мільярдерів, які вже стали міль... трильярдерами благодаря вам. Благодаря війні, благодаря смертям, благодаря прильотам. Як тільки у нас якийсь прильот, то на міст ми собираємо, то на Охматдит ми собираємо. Ви научитесь коли-небудь спрашивать за свої гроші. Це нормальна практика. Звіт якийсь буде, в конце концов, чи все піде як спутник, е, в пізду і прахом. Посему, вибачте за мій е, французький, я говорю як є. Е, посему, коли Шмигаль сказав, що сто мільйонів тільки виділив гривень із е, м, резервного фонду державного бюджету України, я задаю питання, а чого ви оттуда берете гроші? Вам люди собрали. Я вважаю, не на один Охматдит собрали. Друге діло, що історія нас нічому не учить, я бачу. Да? Ви, не- ви забули, як е, Шмонька Ющенковська е, будувала цей Охматдит? Ви забули, як е, ця Чучундра, скільки вона годів е, на Охматдит три тисячі собрала гроші, скільки вона років, скільки Ющенко був президентом, стільки вона і м, збирала кошти, все будувала той Охматдит три тисячі. В результаті що вони побудували? Майбутнє своїм дітям, які сьогодні вообще не то, що е, не в Україні, я думаю, що в другій частині планети е, Земля. І ніхто ж із синовій не воює. Наступне. Е, Тепер з приводу коштів, які прем'єр-міністр Шмигаль, не зря в нього така фамілія, е, пообіцяв виділити на е, родини, пострадавші від е, м, прильоту ракети в Охматдит. По десять тисяч гривень. десять сраних, вибачте мене, їбучих тисяч гривень. А чого не сто тисяч гривень? А грошей нема в бюджеті. Тобто, як вашим мародерам, шмародерам, вафлісткам, е, это, безуглим, директорам Укрпочти, наглядовій комісії, Укрзалізниці, по мільйону гривень премії, по два мільйона гривень премії, нардепам, міністрам, зарплати. У вас гроші є з бюджету. Правда, я не пойму, за який хуй ви їм платите, тому що люди як здихали в поїзді Kyiv Ужгород, так і здихають, вибачте. Да в будь-який поїзд сядьте. Ви ж хрен доїдете е, в нормальному состоянии в цьому поїзді. Настільки реформи добралися до нас, що якби їх не було, навірно, у тих ще старих побитих вагонах з дирками, ми б хоч би з якимсь кондьором би їхали, хоч би з якимсь вітерком доїжджали би. А в связи з тим, що у нас е, все-таки добралися до нас эти е, ебучі реформатори, Мустафи Наєми, Лещенки, э, вот эта вся, блядь, гоп-компания э, реформаторов хуевых.
Ми тепер не можемо нормально навіть в поїздах їздити. Правда, зато у них, ну, премії і зарплати по мільйону. А як людям, що пострадали, десять тисяч гривень. Це, нате, подивіться і не гавкайте, це так називається. Я кажу вещи своїми іменами. І знаєте, що я вам хочу сказати? Я і так собі нагавкав на дві кримінальних справи. Причому одна кримінальна справа за образу Кімусіка, підараса нашого ніколаївського губернатора, а друга кримінальна справа від С Б У за образу е, волинських губернаторів, е, волинського губернатора Погуляйка Мародьора і е, вінницького губернатора е, Борзова. Правда, последнього, слава Богу, все-таки уволили. Я тепер не можу понять, а за що ж тепер мене будуть судити? Е, ну, ще осталось Погуляйка снять. Так що мені хоча б не стидно по землі ходить, в очі людям дивитися. І уж воєнним так точно. Е, наступне. Е, хочу звернутися також, е, ще я зараз зачитаю лист від військових, але чуть-чуть пізніше. Хочу також звернутися до Гетьманцева, до цього долбодятла. Е, я не знаю, може, вони е, одноклеточні вместе з Безуглою, тому що там перли такі, що треба просто за такі перли вішати за яйця і е, викидати з вікна. Так от, ризикуючи шокувати покоління, що народилися і виросли разом з кондиціонерами, нагадаю, що сорок тисяч років до їх народження людство боролося з нестерпною спекою з використанням відра та ставка або криниці, які не тільки допомагають подолати будь-яку спеку, але й зробити це весело. Так пиздуй весело, з улыбкою, на ставок. Так ти ж пишеш, що ти живеш в нелюксовому селі в п'ятдесяти кілометрах від Києва. Придурок. Ти, конечно, можеш считать нас всіх долбойобами і долбодятлами і тупорилим стадом, но ми не такі. В радіусі п'ятдесяти кілометрів від Києва немає нелюксових сел. Там Конча-Заспа, там Козин, там Українка, там Обухів, Макаров. Куди, в який край не кинь, е, этот, е, який край п'ятдесят кілометрів від Києва не кинь, всюду віповські села. Царське село ще є таке там. Е, потім село, де це нова Віта, Віта Почтова, е, це там, де біля е, цієї Віти Почтової село ще називається, не вспомню зараз назву, де ця чучундра, дружина регіонала Засухи, побудувала для себе ціле село з леблядями, з церквами, з піцерією, з мостами і навіть поставила на в'їзді в село шлагбаум, де в радіусі п'ятдесят кілометрів нелюксові села. Що ти хоч мандиш? Е, наступне, е, якщо ти розказуєш нам про те, що ми маємо е, митися холодною водою, да буде тобі звісно, конечно, конечно, якщо б вони були ізбраними підарасами в цій страні, а ми бидлом, яке може перетерпіти усе, то ви б, наверное, знали би, що коли відключається світ, почему-то нам не розказували про те, що должны ми ще сидіти без води.
Так от ми сидимо ще й без води. А коли вмикається світ, цією водою користуватися просто неможливо. Конечно, с удовольствием я готов напоїти всі ваші їбала цим водою, тому що вона таке жовта та вода, жовтіше вашої мочі продажної. Соответственно, ми не можемо нею пользуватися. Соответственно, я не знаю, як хто, конечно, я лично миюся холодною водою. Тому що жовтою цією водою митися нереально. На тріал, ну це так вже, знаєте, блістанутіше, як ви любите ці фразочки закидувати, закидонські свої. Е, посему ми і без того миємося холодною водою. Що ж касається е, ставка і відра, що ти, падло, посовітував нам. Е, ми б, може, взяли б відро та сходили б на ставок. Ну, по-перше, сімнадцять поверхів, двадцять поверхів, хто, хто живе п'ятнадцять поверхів, це не так просто зробити. Е, по-друге, е, куди не ткнися, всюди ваші підараси ТЦКшники. Ну, просто О П Г. Я їх не визнаю, в апріорі не визнаю. Скільки повноважень вони нарисували зверху, я просто їх не визнаю. Для мене це О П Г. І все. Організована преступна группировка по ліквідації українців внутрі. Поки одних ліквідовують напередку, других вилавлюють і ліквідовують внутрі країни. Причому, коли привозять бійця загиблого, я не Т Ц К не бачу на похоронах. О, пожалуйста, виключили світ. Шикарно. Три часа дали, по шесть часов, сім часов не було світа, три часа дали світ. А ти, блядь, нам розказуєш про якусь воду, про якесь відро. І ви нам ще будете розказувати, що ми кондиціонерами не пользувалися. Да ви, суки, скажіть спасибо, що ми поки розрішаємо вам вообще пользуватися цією державою і її надрами. Це до поры до времени. Янукович теж думав, що надовго прийшов. Подожди. Е, потім воно, значить, удаляє пост і пише: друзі, можливо, моя на- напівжартівлива порада, слушай, нам підарас йобаний, вообще не до шуток сейчас. Абсолютно не до шуток. Вы, сука, живете в своем мире, в своем э, вообще альтернативном мире, де ви создали всі для, для себе умови. Вода, світло, е, безпека. По скільки е, ви тисяч доларів платите е, за те, щоб е, вашу Конча-Заспу, ваш казин оберігали? десять тисяч доларів з рила ви платили весь час першого дня війни, щоб ніхто і близько не під'їхав, не заїхав у ваші села. І вам похуй було на Бучу, на Ворзель, на Ірпінь. Головне, щоб ваші їбучі села не люксові, ніхто не тронув. Чи ви думаєте, ми нічого не знаємо? Или ви думаєте, ми не знаємо, в яких віповських отелях ви отсижувались перші дні війни? Так ти мені, блядь, будеш розказувати про напівжартівливі твої пости, про відро і ставок. Та ми, сука, вас усіх там так перетопимо. Не переживайте, всьому своє время. Е, вибачаюсь перед тим, хто сприйняв мої слова як грубість, це не так, я дуже поважаю аудиторію свого каналу. Тобто у нього є така аудиторія двадцять з половиною тисяч чоловік, е, а всі остальні це так, ну, шушваль. Тільки от він поважає тільки аудиторію свого каналу, анала свого аудиторію поважає лучше. І вообще, съебись нахуй с этой должности. Тебе не матери, столько-столько ты вреда сделал малому, середньому бізнесу, я не знаю, ні один зовнішній ворог стільки не наніс вреда малому середньому бізнесу в Україні, скільки це зробив ти. Ти, падло, просто отрабатуєш, блядь, каждую копійку, я походу, каждый рубль, сука, отрабатуєш. Е, Коли ти ложиш, во время ковіда ви ложили бізнес, во время війни ви ложите бізнес. І ти тут розказуєш далі. Я дуже поважаю аудиторію свого каналу чи каналу, так, інколи з іронією, але вже як є. Як є, ми тобі розкажемо, як є. Скоро ти побачиш нашу, почуєш іронію. Плюс як людина, що більшу частину свого життя живе у звичайному нелюксовому селі за п'ятдесят кілометрів від Kyiv, ну ми всі долбойоби, ага, улибнулися. Звідки пішов мій рід, не, лучше б він би там, би, сука, і, за, і, і загнився той рід, може б тебе б не вилупили би. Не бачу в цих українських традиціях перенесення спеки нічого крамольного. Утім, знову-таки, перепрошую, варто було просто запитати, як ви спасаєтесь від спеки? А, до речі, як? А дійсно, а чого ти спрашиваєш? А ти що, не спасаєшся від спеки? А, да, да, кондьори є, вода є, свет у вас є. У вас же все, сука, є. Ви ж собі всі условия создали, а ми должны передохнути. Хуй ви угадали, ми ще не таке переживали. Ми Гітлера пережили, е, Сталіна пережили, Берію пережили і вас, підарасів, переживемо. А ще нам всім варто пам'ятати про істинну причинно-наслідкові зв'язки цієї проблеми. Нестерпна задуха є переважним наслідком відключення електроенергії і причиною є руйнування агресором енергетичної інфраструктури. Іншого не дано. Знищення Росії нашої енергетики – це черговий акт геноциду проти українського народу. Не варто ні на хвилину про це забувати. Да таке хуй забудеш. Тільки це не геноцид уже Росії, це ваш геноцид проти нас. Тому що коли ви розказуєте, тільки так треба думати, і ніяк інакше, я думаю інакше. Я дивлюся, що робить Росія проти нас. Це понятно і так нам. Прильоти, убійства, це ми самі цьому оцінку можемо дати. А ви що робите? Якого хуя ви підігруєте Росії? Якого хуя ви работаете на Росію? Почему ви внутри нас продолжаете уничтожать ще хлеще, чем Росія? Если ракета до нас не долетить, так до нас ваші, блядь, реформи ебучі долетять і так і нас доконають. Посему э, можете дальше э, э, пребывать в мире неведения, як проживають тут люди і як вони переживають спеку. Ми обов'язково вам скоро про все розкажемо і покажемо. А тепер наступне. Лист звернення від військової частини е, на ім'я благодійного фонду Олексія Оскера. Шановні друзі, я вам ще раз кажу, я не собираюся проплачувати ніякі реклами, пости, е, піарити себе, тому що для мене благодійний фонд і благодійність – це не бізнес. Да, я можу зараз вложити тисячу, дві тисячі доларів в розкрутку відео мого звернення, зачитання листа від військових з проханням придбати Мавік. І повірте, розлетиться це відео, накидають гроші, накидають набагато більше. Ну це вже буде не благодійність. А я людина принципова. Якщо це благодійність, то прохання про благодійність мають не проплачуватися, не піаритися, бо це не бізнес. Тому я просто звертаюся через свої соцмережі до людей, які мене поважають, які мене слухають, які мене читають. Е, Національна гвардія України, військова частина тридцять тридцять п'ять. Лист звернення до, про надання безоплатної допомоги засновнику благодійного фонду Олексію Оскеру Олексію Оскеру. З метою виконання визначених завдань щодо захисту суверенітету та територіальної цілісності української держави під час збройної агресії з боку Російської Федерації за забезпечення особливого складу командування та особливий склад підрозділу роти охорони військової частини тридцять тридцять п'ять Національної гвардії України Просить вашого сприйняття для отримання безоплатної волонтерської допомоги. На сьогоднішній день наша військова частина виконує бойові завдання в районі Терни Донецької області. На сьогоднішній момент військова частина триста тридцять п'ять потребує забезпечення у вигляді квадрокоптера ді джей ай Mavic три Pro в кількості одна штука. Командування ен ге у військової частини триста тридцять п'ять гарантує, що військова частина тридцять п'ять є кінцевим користувачем отриманої волонтерської допомоги та що вся надана безоплатна благодійна допомога буде вживатися особливо складом підрозділів для ведення бойових дій з метою захисту свободи на територіальній цілісності України і українського народу. Після отримання допомоги командування та особовий склад військової частини гарантує надати акт прийому передачі отримання допомоги на баланс і надати фото-відео підтвердження передачі допомоги особового складу. Знаючи мою принциповість позицію з приводу того, що тільки хлопцям, тільки в руки, тільки в окопи, е- тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини тридцять тридцять п'ять полковник Геннадій Куций, якому я з глибокою повагою дякую за лист, за довіру і за те, що є такі люди, які уточняють, що це буде саме передано військовій частині, акт прийому, отак має завжди передаватися допомога. Не так, як у Притули для картинки, акти прийому передачі, хлопцям нічого не уходить. Тому що вони знають, що я провірю, я приїду і хлопців спрошу. І хлопці зі мною на зв'язку, не цей е, полковник. Тому у мене велике прохання, друзі, давайте все-таки зберемо на цей Мавік, який я обов'язково повезу і передам.